У різних частинах Львова впродовж 2 днів спостерігаються хмари смогу, розповідають мешканці. Також додають, що відчувають їдкий неприємний запах. На кадрах видно, що місто нібито в тумані, але сіра димка, ймовірніше, смог. За інформацією порталу SaveEcoBot, станом на 21 січня якість повітря у Львові знаходиться на жовтому помірному рівні. Але ось людям, що проживають в районі Сокільників, варто занепокоїтись, адже індекс якості повітря досі показує шкідливий рівень. Ми поспілкувалися із начальником відділу нормування дозвільної діяльності та моніторингу Львівської обласної військової адміністрації Ігорем Кравцем та дізналися про наявну ситуацію.
Рівень забруднення атмосферного повітря може бути спричинений різними факторами. Особливо це є кліматичні фактори, такі як вологість, швидкість вітру, температурний режим, ну і також господарська діяльність людини. Так як зараз холодний період часу, року, то населення і підприємства використовують паливо, використовуючи обладнання. І бувають такі випадки, що не завжди є при використанні якісне паливо. Також, як ми спостерігали, останній тиждень-два були значні опади снігу, і наші дороги посипалися піщано-соляною сумішшю, яка на сьогодні залишилася. Ну і, звичайно, повітряні маси її піднімають, датчики їх фіксують. Ми консультувалися з нашими колегами, партнерами з Фінським метеорологічним інститутом, і в них в великих містах так само спостерігається в ці 3-4 дні, спостерігалась така тенденція по перевищенню твердих частинках. Тобто це не є проблема області і України зокрема, це є проблема загальноєвропейського суспільства.
Також фахівець зазначив, що розпочалося будівництво сучасної мережі моніторингу повітря, а саме станції, яка буде фіксувати 24 на 7 8 забруднюючих речовин. Поки що працюють у тестовому режимі.